Чи варто переплачувати за преміум доставку рис і риба? Правда, він трошки десь примнявся і, бачите, трішки соус витікає і дуже дивний смак. Я взагалі, ну, майже не відчула смак риби. Ну, я прям здивована. Таке дуже рідко зустрінеш в доставках, щоб був прям такий конкретний перевіз. Ось такий тоненький шмат риби, блін, капець. Це рол стоїть чотириста п'ятдесят гривень. Це, напевно, одна із найдорожчих доставок, яких я зустрічала десь на рівні з ніндзя суші. Але чи будуть вони, наприклад, смачніші? Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо робити огляд на преміум доставку рис і риба. Замовляла я ці роли за адресою Ломоносова, це десь орієнтовно біля метро Виставковий центр. І також, що важливо, на мою адресу доставка приблизно коштувала вісімдесят гривень, і кур'єр тут був ну просто бусічка. Він дуже такий комунікативний був, з ним було легко вести діалог, і навіть я казала, що я вийду раніше, щоб він не чекав. Він казав, та ні-ні-ні, без проблем, я зачекаю, для мене це типу несерйозно, тому що ну, хороших кур'єрів справді дуже складно зараз знайти. Відразу хочу подякувати вам за будь-яку підтримку свого каналу, це лайк, підписка та коментар, та давайте вже скоріше переходити до комплектації цієї доставки. Отже, я замовляла чотири позиції, це три роли і також два гункана. І тут також вказана доставка вісімдесят гривень, і це все коштувало тисячу триста одну гривню. Також у них були щасливі години, так що я ще додатково отримала знижку п'ятнадцять відсотків. Палички і серветки нам поклали ось таку дуже цікаву тару, все дуже красиво, брендовано в чорному кольорі. До речі, червоний колір дуже гарно поєднується, мені дуже подобається. Ось так виглядають їхні палички. І ось таку кількість серветок нам поклали. В принципі, замовлення було на двох персон. Я думаю, що цього більш чим достатньо. Ну, правда, серветки самі звичайні, хоча це преміум доставка. Самі роли запаковані в ось такі дуже стильні коробки чорного кольору. Тут, до речі, навіть є тиснення, воно дуже приємне на дотик. Ну, виглядає, звісно, круто. Єдиний мінус, який я можу назвати в цьому пакуванні, це те, що не видно самого ролу. Ну, справді, інколи буває незручно, ти хочеш, наприклад, відкрити конкретний якийсь рол, <laughs> тобі прям треба всі просто коробки відкрити, щоб знайти тобі потрібний рол, який ти хочеш спробувати, ну, наприклад, з самого початку. На двох персон нам поклали три соєвих соуса таких брендованих, тобто два, ну, на осіб і один запасний. Правда, він трошки десь примнявся і, бачите, трішки соус витікає, і це просто, ну, велике щастя, що він не порозтікався, тому що сам пакет іде паперовий і, ну, це була б дуже неприємна ситуація. І ще нам також по стандарту поклали три імбира і дві упаковки васабі. Я вважаю, що цього, в принципі, на двох персон цілком достатньо. Перше і стабільне, що я пропоную продегустувати, це наші додатки до ролів, тобто соєвий соус, васабі, імбир і так далі. Давайте розпакуємо ось той соусник, який трішки примнявся, на жаль. Треба дуже обережно.
Відкривається, до речі, дуже легесенько. Він. Аромату в нього майже ніякого немає. Ну, як звичайний соєвий соус, навіть немає ось такого, інколи буває, як підгорілого аромату. В принципі, я тут його не відчуваю. Давайте спробуємо. Ох, він такий солений. Прям, ну, взагалі. Ой, дуже солений. Чесно, я така рада, що я собі купила мінералку додому, тому що я точно відчуваю, що в мене сьогодні буде сушняк конкретний. Ну, прям дуже солений, напевно, треба буде якось, ну, водичкою ще додатково це все розбавити. Також наступним я пропоную спробувати наш імбир. Він іде у них білого кольору. Аромат приємний, сильно гостротою наче не віддає, але давайте спробуємо. Взагалі не гострий, ну такий злегка пікантний. Це, напевно, самий негострий імбир, який я зустрічала. І також сам васабі, теж важливо. Ох, ну васабі тут, да, на аромат прям такий ядрений. Я, напевно, спробую буквально трішечки його. Васабі гострий, прям хороший, да, достойний. <laughs> Чому я завжди роблю ось таку дегустацію додатків до ролів? Тому що я вважаю, що це дуже важливо, так як вони доповнюють всю картину по смаках у ролів, погодьтесь. Тому що інколи буває такий противний соєвий соус, що він просто може зіпсувати будь-який рол і неважливо, це звичайний чи він із преміум сегменту, тобто він настільки може бути, ну, галімий, що він зіпсує просто все. Ну що, давайте перейдемо до найцікавішого, це зважування та дегустацію наших ролів. Першими ми будемо зважувати та оглядати рол дабл в манговому соусі, який коштує чотириста сорок п'ять гривень за триста п'ятдесят грам. І також дуже дивно, тут поклали навіть відразу ось гункани. Я їх замовляла окремо, але їх вирішили сюди покласти разом з цим ролом. Вони коштують сто п'ятдесят гривень за вісімдесят грам. Тобто сам рол і гункани повинні важити разом чотириста тридцять грам. Отже, в нас тут повинно бути дві позиції, це рол дабл і також гункани, і вони повинні важити чотириста тридцять грам. У нас тут показують чотириста шістдесят сім, тобто з цим ролом все окей, і з гунканами також, тобто нас не обважили. І перше, що ми спробуємо на нашій дегустації, це будуть гункани з сібасом. Чесно, я ще такого ніде не зустрічала. Я пробувала гункани з гребінцем, з креветкою, з лососем, з тунцем і бла-бла-бла-бла. Ну, з сібасом я ще такого не пробувала. І мені стало дуже цікаво, тим більше, ну, воно не сильно дуже дорого коштує, там сто п'ятдесят гривень. Тому думаю, ну блін, ну треба ж себе чимось здивувати, спробувати, тому зараз я вам покажу, як він виглядає.
Ось такий. Вони дуже малесенькі, там внизу я бачу, що є рис. Я не знаю, що тут ще буде, тут дуже погано видно. Тобто, ну, зверху йде сам сібас і також ікра тобіко, і він має бути трішки гоструватий і соусом spicy. Я спробую і зараз вам скажу, гострий чи ні, бо поки що, скільки я замовляла доставок, там, де пише spicy, взагалі не spicy. Ну, казали, що в рис риба там, ну, справді роли гострі. Давайте спробуємо. Що я можу сказати про цей гункан, чесно? Дуже дивний смак. Я взагалі, ну, майже не відчула смак риби. Ну, він такий, відчувається, що це якийсь такий морський смак. Але, в принципі, ну, ніякого смаку такого риби не відчувається. Сам те, що він трошки гостроватий, тобто spicy тут є, вона справді відчувається. І, можливо, трішки, ну, сам смак цього сібасу. Єдине, що от риба справді дуже така ніжна і, в принципі, ніякого такого специфічного смаку він не дає. Так що, в принципі, ну, за сто п'ятдесят гривень, я думаю, що це, ну, норм. Наступний наш рол це буде double в манговому соусі. Він тут іде з двома видами риб, тобто з тунцем і також з лососем. Зараз я вам ближче його покажу, як він виглядає, напевно, ось цей візьму. Всередині цього ролу у нас іде огірочок, сир Філадельфія, рис тоненьким шаром і також сам тунець. До речі, у нього такий цікавий колір. І він трошки розпадається, тобто риба, бачите, ну, вона геть не тримається, ну, <laughs> не закріплена взагалі. І, до речі, дуже дивний колір тунця, він якийсь, ну, навіть геть не рожевий. Скажіть, чи це нормально, що риба тунець ось так виглядає, чи ні? Ну, зараз спробую ще по смакам. Полито соусом унагі і spicy, і також я розумію... Ай, блін, впала! Впала моя родненька. О, оце великий мінус. Я, оцього я не люблю, коли розпадається. Це для мене просто... Зараз мені треба, щоб його з'їсти, потрібно рол поремонтувати трошки зараз, секундочку. Тут буде щас за кадром. Так, отже, що я не договорила, на цьому тунці зверху йде два соуси, це, так розумію, манговий і щось дуже схоже на spicy, не знаю, ну, щось подібне. І також зверху якась ікра, чи це тобіко, чи масага, я не знаю. Давайте спробуємо. По смакам дуже прикольний рол, але правда, ну, я тут єдине, що відчула, це ось цю, типу, ікру і соуси, рис, і все, риба взагалі не відчувається на смак, я не знаю. Давайте я ще спробую з лососем. До речі, я вважаю, що як для преміум доставки ось цей рол коштує чотириста сорок п'ять гривень. Для мене, чесно, рибки у них маловато, ну, я так вважаю, але він доволі таки тоненьким шаром. Тобто, навіть якщо порівняти з тою же доставкою кета суші, І навіть я замовляла минулого разу собівартість суші, можете передивитися, якщо вам цікаво. Там приблизно і шар риби такий самий. Ну там рол коштує він набагато дешевший. Ось і плюс, ну, якось ще так цікаво нарізано, тобто тут, о, ось так, ну, відпадає, ну, я не знаю, чесно. Сама рибка вкусна, тобто вона максимально ніжна, видно, що свіжа риба, але я кажу, ну, як для рола за... Блін. Це жесть. Ну, як для рола за п'ятсот гривень, тут також йде ось ця ікра, полито соусом, рибка. Ось я вам покажу, який шмат риби зараз. Ось такий тоненький шмат риби, блін, капець. Цей рол стоїть чотириста п'ятдесят гривень. Я трошки, якщо чесно, в шоці. Ну, як на мене, то рибки маловато. Да, я не спорю, вона смачна, свіжа, така масляниста. Всередині тут теж по начинці, ну, нічого такого особливого, сир Філадельфія і огірочок. Давайте я вже накладу і спробую. Блін, ну то, що воно отвалюється, це, звісно, жесть. Взагалі, ну, не тримається риба на цих ролах. Ну, чесно, по смакам це трошки не дотягує. Да, я не спорю, це смачно. Це справді смачно. Рис тут чудово приготовлений, але, ну, рибки я взагалі не відчуваю. Тобто, ну, ці соуси, вони максимально перебивають смак. Ну, це норм, типу, теж. Ну, прям, щоб так мене вразило, не знаю. Я надіюсь, що там преміум рол, він щас там мене викличе шквал емоцій. І ще один рол у нас називається Кагава. Боже, повидумую ці назви, попробуй їх ще вимови, якщо чесно. Коштує він триста п'ятдесят п'ять грам і тут має бути двісті вісімдесят грам. Давайте зважимо. І також рол Кагава, він повинен важити двісті вісімдесят грам, а важить триста двадцять дев'ять. Ну, чесно, я таке зустрічаю вперше, щоб настільки був перевіс, і при тому, що це була акція щасливих годин, тобто на все ще знижка мінус п'ятнадцять відсотків, ну, в принципі, ну, дуже приємно. Так, наступний рол, який буде дегустувати Кагава. Я так розумію, тут також в переміжку шапочка йде з тунцем і з лососем, і також полито якимось соусом. І, наскільки я читала, там повинен бути медовий соус. Зараз я спробую, мені самі дуже цікаво, щось таке незвично. Рис, він іде з чорнилом каракатиці, також бачу, є ікра і всередині, певно, це буде японський омлет, сир Філадельфія і огірочок. Давайте скоріше спробую. Ось я вам ближче покажу ось цю шапочку, можете звернути увагу. Ну, зараз спробуємо. До речі, дуже цікаво, який він на смак. Також, наскільки я знаю, тут має ще бути соус спайсі, але я точно не впевнена. Я вже не згадаю, просто в цьому ролі, ну, дуже багато інгредієнтів, я їх всі не запам'ятаю. Давайте спробуємо.
Ну, ось цей рол мені сподобався, він справді такий солодкуватий, напевно, щось тут є пов'язане з медом. Ну, реально дуже класне поєднання. Тут прям, ну, ось, ось ця риба, ну, тунець, лосось, ікра, воно все так чудово поєднується. І сам ось цей японський омлет із сиром Філадельфія, він додає якоїсь такої м'якості ролу. Ну, єдине, що я нічого не відчуваю, це на рахунок оце чорнила каракатиці, не знаю. Взагалі, ну, наче якийсь звичайний рис з'їла, ну, нічого такого я не відчула. Можливо, так і треба. Ну, в принципі, мені цей рол сподобався, я би його повторно би точно замовила. І ще мені подобається от цей тунець, хоч він такого дуже дивного кольору, але він, ну, не віддає, ну, ніякого такого кисловатого смаку. Інколи буває, що він нагадує смак металу якогось заліза, цей тунець, ну, в принципі, тут все окей. Наступний у нас рол, він називається преміум рол. Ой, на жаль, один шарик трішки від'їхав випадково. Коштує він чотириста шістдесят гривень за триста двадцять грам. Я дуже старалася в цій доставці преміум замовити якісь дуже незвичайні роли, бо якісь там по типу класичні, там Філадельфія і так далі, я можу спробувати і в бюджетній доставці, тому я вирішила, от що треба щось спробувати і чимось себе здивувати по смакам. Рол карай повинен важити триста двадцять грам, а тут аж уявіть чотириста тридцять один грам. Ну я прям здивована, таке дуже рідко зустрінеш в доставках, щоб був прям такий конкретний перевіс. Ну, дуже приємно, що він в більшу сторону, а не в меншу. Бо якби коли тобі менше, то якби тебе наче обдурили, а тут дуже приємно. І останній рол, який ми сьогодні спробуємо, це ось такий рол із преміум сегменту. У них там, ну якщо ви зайдете на сайт, я вам ось тут покажу збоку. Коли ви переходите на сайт, там є різні роли: Філадельфія, Каліфорнія. До речі, у них такі дорогі Каліфорнії. п'ятсот гривень, я обалділа. Ну, я зажалася замовити собі Каліфорнію. Ну, я вважаю, не коштує такі гроші, і там просто чисто риба, ікра, огірок і все. Ну, чотириста дев'яносто гривень, я трошки прибалділа. В них там є типу вкладка преміум роли чи авторські роли. І я вирішила щось спробувати, чимось себе здивувати. Тим більше, я бачила там огляд ще одного блогера на ось цей рол, і я думаю, блін, треба шиканути і попробувати, що там по смакам. Ну, взагалі тут зверху іде, я так розумію, якийсь тартар із риби. Більш за все, це або тунець, або лосось. Ну, тут дуже погано видно. Переміжку з соусом спайсі і також тут ікра тобіко є. І зверху тут іде у нас креветка, зараз я ближче покажу. Ось так це ближче виглядає. Зверху ці, до речі, кріспі посипані, і також рис пофарбований чорнилом каракатицею. А всередині у нас сир Філадельфія, огірочок, напевно, цибулька тут ще якась є, і японський омлет. Ну що, давайте спробуємо спочатку разом, а потім я ще хочу окрему саму шапочку спробувати.
Що на рахунок цього ролу, що ж сказати? В принципі, поєднання непогане. Ну, чесно, він мене не вразив. Чогось я поставила якісь сильно, напевно, великі очікування, ну не знаю, щось мені не зайшло. Ну, це непогано, в принципі, але не прям, ну так, що. Ну, непоганий рол. Він коштував чотириста шістдесят гривень, у них там є і подорожче. Зараз я ще хочу цю окрему шапочку спробувати. Я не знаю, з чим воно тут замішано, напевно, сиром Філадельфія, мені здається, тому що такий, ну, привкус відчувається. Я, напевно, там добре детальніше склад подивлюся, бо там теж дуже багато інгредієнтів, і просто вам додам ось тут, що туди додали. Да, він ніжний, але ну, мене, особисто мене він мене ніяк не вразив. Я би, напевно, його повторно не замовила, краще б я попередній рол замовила, і даже, і навіть той, що з рибою, він все-таки смачніший. Цей мені взагалі щось... Чесно, якщо сказати всі повністю свої враження від цієї преміум доставки, я вважаю, що вони були смачніші десь роки два тому, це точно, чи три, коли їх замовляла, тоді вони мені подобалися. Зараз мені здається, що є доставки, які сильніші за них набагато по смакам, це точно. Ну, прям мене не вразило. От упакування красиве, от справді, от пакування мене їхнє справді вразило, все дуже красиво, так естетично, а по смакам, ну, вони справді, ну, тро-, трішки відстають. Напевно, да, навіть і ніндзя суші мені справді більше сподобалися, чим рис і риба. Я не скажу, що це прям дуже погано, це не погано, але не прям вау, тобто є набагато кращі доставки, на мою думку, наприклад, той же кета, навіть собівартість мені більше сподобалась. Ну, ви можете подивитись те відео, яке я робила огляд на цю доставку, я там була під великим враженням. Так що ось такі мої враження і така моя суб'єктивна думка. А ви скажіть, як вам ця доставка рис і риба, чи ви її пробували? Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати огляди, і побачимось в наступному відео.